Досвід натякає, що тільки система руйнує систему. Але ж проблема в тому, що на болотах і навіть в еміграції немає опозиційної системи. Так звані хороші руські обирають чвари і гризню, а подекуди всередині країни настільки не відсвічують, що повністю розчинилися в агресивній масі. Навіть у двадцять другому році, коли був живий Навальний, який формально претендував на опозиційне лідерство, експерти оцінювали можливість кольорової революції в один бал з п'яти можливих. Тільки подивіться на цю небачену гордість. Колективний Путін дуже щасливий називати себе росіянином. Пікове значення сягло вже дев'яноста шести відсотків. Про який кінець війни після смерті однієї людини ми говоримо? Вперше росіяни більше хочуть бачити Росію великою державою, яку бояться і поважають, аніж країною з високим рівнем життя. У минулому шістдесят відсотків росіян надавали перевагу саме високому рівню життя, а не ефемерному статусу. Ми, звісно, придивимося до потенційних наступників Путіна, але ви справді гадаєте, що важливе прізвище? Мішустін, Патрушев, Дюмін, Кірієнко чи будь-хто інший лишень транслюють волю великого руського народа.